Голод. Номер 15 Михайло Бучко, номер 17 Андрій Берещак, номер 9 Андрій Ножкін колективу «Sombra». Удар по воротах від Курганського зараз. Одразу, що кидається в очі, так потенціалу, будемо так говорити. Sombra сьогодні дійсно завдяки своїм власним потугам, завдяки Ice Planet, і потім SoftServe поміряється силами із командою Техван. Тобто три поєдинки групи А і відповідно один матч групи Б. Львівщини і разом зі своєю командою поки там команда перехоплення. Подивіться, який момент у TechMagic може бути. І що тут не забиває? Не відповідного турніру. Венгер. Момент, який Лукасевич знову не забиває. Другий. Це класно пресує Голубів свого опонента. Пробиває Остап Юрчук по воротах. Галік. Галік чи наздожене м'яча зараз? Питання головне. Пробиває Галік. Ну тут одне одного Шановні друзі, другий тайм. Проти перехоплення від Бучка. Бучко йде вперед. Пас, який момент! Подивіться, не забиває. І 0-0, і не відкрито. Берещак. Берещак, який момент! Не забиває. Перехоплення від Федака. Федак, подивіться, що витворяє. Потрібно передачу ж віддавати. Який хороший момент. Ну, все правильно Федак виконував. Те, що не пройшов цей пас, це вже питання інше. І подивіться, який момент! Ну це просто тріумф. Тріумф фрази «не забиваєш, ти забивають тобі». За межами поля м'яч. Поперечна передача. Лисий. Біля м'яча. Розіграш сфери! І просто фантастика у виконанні Лисого. Ну це на... Ось. Це зробити. Зрізали йому м'яч буквально знову. Савчук! Момент який хороший був. Лисий, Савчук. Савчук, момент! Ну це краса! Це краса просто неймовірна!
Після пропущеного голу починає діяти Sombra. Не збирається марнувати ні секунд. Відновлюється гра. Передача. Зараз перехоплення. Бучко пробиває на місці Лисич. Не точно. Закидання вперед на Федака. Федак! Фантастичний м'яч забиває Федак. Невдало. Назар Юрчук. Ну його гри. Ну і чекаємо. Чекаємо наступної. Сьогодні насичений у нас футзальний день у першій IT-лізі.